Усім вітаннячко, шановне товариство. У нас сьогодні день відновлення незалежности України. І саме правильно говорити відновлення, тому що Україна була і до окупації совком, тому саме відновлення і форма незалежности, а не незалежності. Що ж, зичу нам усім сил, здоров'я, терпіння, витримки, наснаги. Також, звісно, щоб повернулися наші захисники, наші українці з війни додому, до своїх родин, до своїх близьких, щоб все було добре. І, звісно, хотіла, щоб усі були живі та здорові, але, на жаль, війна вносить свої корективи. Тож вічна шана та вічна і світла пам'ять усім загиблим у цій війні, усім вбитим, навіть буде правильніше сказати. І, звісно, що це для нас буде важка втрата, є важка втрата, цей важкий біль, але ми боремося, боротьба триває, Україна переможе. Тож, шановне товариство, до перемоги. Бувайте!